Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дякую вам за підтримку мого канала. Ставте вподобайки, робіть розсилочки, спонсоруйте. А кому потрібні особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Сьогодні я не про війну, а ну, у когось назріло, мабуть, питання. І тут будемо дивитися, що тобі хочуть передати вищі сили. Давайте подивимось, для кого це? Для кого? М? Клас. Тут, можливо, і навіть для двох людей, тому що тут показують двох, які кохають, і шанса хочеться. Шанса хочеться, ну, людей багато. Тому і, ну, походу, буду дивитися, для кого тут більше, для жінки чи для чоловіка, які спостерігають за шансом, хочуть шанса бути в любовних стосунках. І що? <clears throat> Ну да, тут очікування, очікування заплановано, очікування людини із минулого. Ага. Тут кажуть, війна закончилася в одиночестве. Растерянные кубки. Угу. Ну, тут, скоріше всього, мужчина, чоловік. Угу. Ну і жінка вийшла. Чоловік і жінка, знову ж таки, для двох. Чоловік іще мріє про те, щоб повернутися до жінки. Він ще налаштований так сексуально, хоче проявитися, а жінка вже така холодна, мічева, вже нахлюбалася, хоче сказати. Нахлюбалася дуже багато негативного і вже хоче крапку поставити. Угу. Каже, сни мені сняться дуже погані, навіють ці сни, ну, нічого хорошого, навіть думати важко, навіть спати, засинати складно, страшні сни сняться. І про цей егоїзм, з яким мужчина проявлявся. Дуже впертий, дуже, каже, ну це для жінки більше тут розклад. Дуже впертий, дуже як вам сказати, привык управлять. Як я сказав, так і буде. Тут імператор, його величество, який командує, йому добре і так в тому стані, в якому він знаходиться, тому що він знаходить завжди для себе любимого місце. От такий. Навкруги нього повинні всі крутитися. От я кручусь, ну, вернее, я стою или я сижу, а навкруги мене тут є кому побігати, є кому хвости позаносить на поворотах. Да, тут сім'я. Сім'я, і в якої важко. От, і сім'ї важко з ним, тому що він дуже такий прагматичний, йде таке слово, і дуже не звик, щоб йому не покорялися. От як я сказав, так і буде. Все. Ну, тут урожай собирають. Ждуть урожая. А хто це жде? Хто це жде? Мужчина. Каже, я жду урожая. Коли вже я зможу проявитися зі своїм кубком, зі своїм коханням. І він тут вирішує зараз на даному етапі, ну, вирішується це дуже давно. Це не сьогоднішній момент, а вирішується це длительный період часу. Вправо, вліво, поїхати, залишитися, що робити. І розуміння того, що та вже башня прийшла, вже все розрушено, вже нічого немає. А все одно, да, і розрушено, тому що тут серце розбите у всіх трьох. Тут стосунки на трьох. Мужчина одружений. І він відстоює ці позиції, в свої позиції, оцього розбитого серця. Тобто він якось не звик перебувати в іншій ситуації, і йому здається, що воно так і должно бути. Ну, тут мужчина нерушимий, його куди-то зрушити і якось, щоб він подивився на цю ситуацію з іншої сторони, неможливо. Угу. І що? Ну, він все мріє на майбутнє. От я сяду на коня, і я проявлюся зі своїм кубком, я покажуся, який я тут ніжний і ласкавий можу бути, і розповідати, як я вмію, як нам буде добре. Угу. А йому кажуть, ну, сімерка кубків показує, що как бы ты припоздал, називається, со своїми кубками. Хочеться йому тут налегке, поразвлечься. Да.
І по правосуддю. Угу. Жінка, яка його підкорила, дуже, дуже сильна. А тут були якісь обмани. Обмани двойственності, кажуть. У мене таке враження, що от ізо дня в день дивиться один і той самий чоловік, який нічого вирішувати не хоче, показують одну і ту же характеристику, ну, сильна енергетика, тому він тут перший і виходить. І тут показують, що вже страшний суд, показують, що виходить пора, хватить боротися тут, сам з собою бореться, хватить, кажуть, боротися, треба вже якось по в страшному суду міняти своє життя. Тут королева жезлів, угу, яка знаходиться десь далеко, тобто на дуже великій відстані, можливо, навіть в іншій країні. І обнулять по новій, якось проявлятися до неї. Да, як до коханої жінки одні жінки повиходили. Ну, тут мужик, звісно, ходок, я хочу вам сказати. Ви ходок. У вас тут раз, два, три, три жінки. Жінка королева Пентаклей, от вона обмежена. А це хто? Це статус її, що дружина? Ну да. Да. Угу. Дружина, императрица. І по колесу фортуни, как бы кажуть, от по судьбе. Він работає, цей мужчина, ви работаєте на цю жінку. Але тут все закончилось. А що закончилось? Що закончилось? Ну, тому що попав в тупікову ситуацію. З одної сторони, треба все вирішувати, що робити надалі, да? А з іншої сторони, от це той п'ятерка кубків, там, де зовсім все хреново, і я не розумію, що мені робити. Розчаровані тут всі. Тут і жінки розчаровані, і чоловік как би звик управляти, і дев'ятка кубків показує, що, ну, емоцій хочеться, але не проявляю, я не показую. Я такий холодний, рішучий, я не показую, що насправді відбувається. Угу. І що?
Ну, в очікуванні. Вони сидять, каже, в очікуванні. Я не бачу, з ким мені піти під вінець і кого залишити, ви так вважаєте, кого залишити, і хто б став моєю хазяйкою в домі, з сім'єю. От вони очікують всі. Тобто лапши навішав дуже багато. І тут емоції у них переповнюють, у цих жінок. І ви тут нарвалися, звісно, на одну із жінок, яка вміє і знає, у неї тут знання, Верховна Жриця і Луна. Таємні знання має. Угу. І вона стала жертвою переміни життя. Тобто ви їй тут понаобіцяли дуже багато всього. Ви їй пообіцяли переїзд, нову сім'ю, новий етап. Але не виконав. Да, стабільність, от, стабільний дом, весілля пообіцяли. І що? Ну, сильно довго їдете до цього. От вона каже, що дождатися не можу. Дочекатися оцього, що пообіцяв, матеріального благополуччя. Уже тут і верховний жрець, тут, знаєте як. І цей мужчина із такого молодого перетворився в такого старика бородатого. Да. Угу. І що? Ну, і тут луна. Луна, непонятна історія. Непонятна, болезненна ситуація. Біль тут невыносима. І по дьяволу ви тут пов'язані. Пов'язані чим? Тут дитина, скоріше всього, у когось є. І дьявол тут стоїть із двох сторон. Капець. А це магія, що ли? Це магія. Угу. Да. Всі карти такі магічні. Тут, кажуть, уже трансформація произошла, все закончилось, по ідеї. А у вас бажання є переїхати, перейти по пажу жезлів, так, налегке, по быстрячку. Приїхав, свої діла поробив і назад додому.
Ну, серйозних намерений немає. Вот, да, новий етап такий, який затягується все надалі і надалі, із-за того, що немає фінансів, немає ресурсу для того, щоб проявитися як положено. Тобто на те, щоб проявитися налегке, це да. А от для того, щоб появитися по-серйозному, нет. Ну і бажання, конечно, тут відсікання, категорическое отрицание того, що, ну, одружуватися я не збираюся. Відстоюю свої позиції. Позиції тільки таємних стосунків. Тут таке різке отрицання. Одружуватися – ні-ні-ні. Лапшу навішать можу, а от одружуватися – ні. І вже тут із-за цих таємних стосунків, да, там, де ховаємося, прячемося, як цей леший в лісу, там десь, щоб не видно було, щоб ніхто не бачив, це таємні зустрічі. І із-за цих таємних зустрічей отаку десятки пентаклей, там, де добробут, там, де, ну, знаєте, як сім'я, яка має всі ресурси, яка може така наповнена, де є заводи, пароходи і все остальное. Я шучу, конечно, але у когось і так. Ну, в основному отрицание, кажуть, откладываю, от почекай. Четверочка мечей показує тут переривчик, перерва така, пауза. Пауза затянувшаяся, понимаете? Тут якийсь період такий, мужчина все розтягує на потом. На потом, зараз неудобно, на потом. Таке враження, що у людини 10 життів. Не одне життя, а 10. І оце відкладається, відкладається. Ждун такий, мужчина ждун. І балабол. То, що бреше, це брешу, да, в этих любовних стосунках таємних. Отсікаю свою стабільну таку позицію, отсікаю, що тут із таємних стосунків ніколи тут не буду я там одружений в цих таємних стосунках. Тут уже пройшла трансформація, тут уже смерть прийшла. Це все закончилось, тому що довго Водив за нос і стабільненько на расстоянии я тут нахожусь по правосуддю. Добре. А що хочуть передати вам вищі сили? Що ми так з сигніфікації, вся колода ушла. А що передати хочуть вищі сили? Що? Мужчині що хочуть передати? Та вже все закончилось. Всі тут заблоковані всі проїзди. Розумієте? Вам заблокували. Поїхати нікуди ви не зможете. Все. І це із-за того, що от, страшний суд тут сработав. Тут вищі сили сработали. Вони вас заблокували. Все. Догрався, добрехався називається. А женщині що хочете передати? Хто себе узнав? Що хочете передати? Угу. Дивіться, на майбутнє, от там ви мрієте, можливо, що ще залишилося у вас почуття, що насправді мужчина цей, якщо ви навіть думаєте, що він колись там приїде, от, або щось вирішить, от знайте, він відлюдник по суті, навіть якщо у нього сім'я є. Стабільна така, він навіть сім'ї відлюдник. Йому ніхто не треба, по суті. У нього, якщо є сім'я, то вона так формально. А так він, по суті, по своїй такий леший, який звик бути в одиночестві. Йому там нормально. Це в берлогу залізти, заховатися від людей, тому що він, по суті, він любить не вміє. Він холодний. Він тут з розрахунком, у нього немає емпатії насправді, у нього немає стремлення там якось життя поміняти. Йому так подобається. Угу. Да. В таких тайнах, оце, таємних стосунках йому подобається, розумієте? От там любов якась таємна, да. А от сім'ю построить, як ви мрієте, ні-ні-ні, да. От расстраивать, знаєте, такий, тут аб'юзер, скорее всего, аб'юзивний мужик. Тобто сказки нарозказував, от, і ви вцепилися в цю думку, да, в ці почуття, ви думаєте, ну, раз він пообіцяв, значить він обов'язково виконає. Ні, работать на майбутнє, кажуть, От так, щоб заділ якийсь, що ви там, може, спостерігаєте, що от він в майбутньому, можливо, там якось проявиться. Ні. От на майбутнє у вас тут одиночество. Якщо ви тут залишитеся в цих стосунках, 100% будете, знаєте, холодно буде і одиноко, це 100%. І непонятна ситуація. Кому потрібно особисті розклади, звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Пока-пока.